дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Ну і що ж, товариство, на нас з команди господарів Прикарпаття-ЗСУ сьогодні виступає у своїх також і склад гостей. Отож, Львівські Карпати сьогодні прибули до Івано-Франківська в такому складі. І тридцять п'ятий номер Вадим Сидун. Такий склад сьогодні говоримо. Згодом нарешті поєдинок у нас розпочався. Ну і що ж, друзі, тримаємо кулаки за наші улюблені команди. Знову до воріт знаходиться. Щоправда, один його плюс в тому, що це вже відбувається в межах штрафного майданчика. Ну, все-таки витісняють команда гостей. Зараз гравців Прикарпаття з меж штрафної площі небезпечними моментами. Тим часом подача з кутового, удар по воротах і поруч зі стійкою м'яч пролітає після удару Олега Матушевського. Ось іще один контратаки. Гліб Попчук зараз вчить правим флангом. Попчук з м'ячем залишається. Знову ж таки, дещо він пригальмував. Ось зараз його передача на Бучакчиського. Передача точна. Бучакчиський входить в штрафний майданчик, завдає удару по воротах і не влучає цього разу. Ну, Юрія Романюка, швидше за все, так по позиції, хоча, можливо, і ні. Ну, давайте дочекаємось зараз і побачимо табличку, з яким номером резервний арбітр підніме. Тим часом небезпечний момент і рахунок матчі відкрито. На двадцять п'ятій хвилині Прикарпаття таки виходить вперед. Ну і ось е- перехід кількісних змін в якісні, так? Е- Чимало. Чимало побачили ми небезпечних моментів біля воріт Ілющенкова. Не так давно ми про це згадували. Ну і ось Юрій Радульський відзначається своїм першим дебютним м'ячем в складі Прикарпаття. Давайте ще раз відзначаємо, друзі. двадцять п'ята хвилина, один нуль. Ну і цікаво, який зараз малюнок гри у нас буде мати місце на футбольному полі. Опонента Юрія Романюка знову ж таки входить в межі штрафного майданчика. Передача Андрія Хому. Хома! Удар по воротах і сейв від Ілющенкова. Ось іще один момент. Ну, хочеться, звичайно ж, подивитись повтор. Досить легко Хома там звільнився від опіки свого опонента. Ну і завдав такого разючого удару. Встиг таки Ілющенков тут виставити руку. Кінчиться цей розіграш кутового. Радульський, його навісна передача, удар по воротах. Знову Ілющенков тягне цього м'яча. Цього разу Швець уже пробивав. Це вже був Олег Павло Михальчук, перепрошую. Ну і ось ще раз повтор цього епізоду. Вистриб. Спроба номер два у нього. Писко, його прямий удар по воротах і тягне знову цього м'яча Ілющенков. Цього разу із лівого низу. сорок сьомому номеру Львівських Карпат.
Юрій Романюк віддав на партнера по команді Кожанов. Удар Кожанова, рикошет. І що тут? Бобинець ось так ось не без проблем. Але таки забирає м'яч він до власних рук. Ось так він заткув залежності України, плюсуючи до загальних цифр і загалом там виступи і Прикарпаття ще зразка вісімдесят першого дві тисячі третіх років. А зараз пенальті. Пенальті призначає Олег Когут. Ну і що цікаво, друзі, от в другому матчі поспіль Олег Когут призначає пенальті у ворота суперників Прикарпаття. Попчук виконає це пенальті, удар по воротах і знову не реалізує вже вдруге поспіль Прикарпаття одинадцятиметровий штрафний удар. Передній етап. Після стартової сорока п'яти хвилинки Прикарпаття в п'ятнадцяте серпня. Зараз навісна передача з кутового. Вибиває м'яч на кутовий, а зараз вже один опинився тут на підступах до штрафного майданчика сімдесят сьомий номер Карпат Денис Галінков. І завдає він ось такого от удару. Дуже неприємного, потужного. Дещо цікавіше у нас Карпати розпочали другий тайм, ніж перший. Ну ось вже кілька моментів ми бачили біля воріт Бабинця. І команді приніс, ось як зараз приймає він таки цього м'яча, виконує навісну передачу, удар по воротах. Знову Попчук. Попчук віддає на Андрія Хому. Хома, удар по воротах, м'яч влучає в стійку чи в поперечку, чесно кажучи, одразу там навіть не було помітно. Атака прикарпатців триває. Ось, ну і цілком можливо, що ще буде у нього такий шанс. І Володимир Вільчинський і Мирон Маркевич, які сьогодні спільно керують діями львівської команди, дадуть таку можливість для молодого гравця львівських Карпат. І ось, друзі, знову вже злі. Ну і змінить він Павла Михальчука. Вже ми підгледіли це на табло резервного арбітра. Стадник. Стадник тим часом один один намагається обіграти суперника. Вдається йому це. Барчук. Барчук ще далі на Радульського. Радульський забиває! І Радульський робить дубль в сьогоднішній зустрічі. Юрій Радульський, сімдесят третя хвилина. Прикарпаття два, Карпати нуль. Я думаю, це такий дебют на профірингу, який краще собі вигадати, напевне, не міг Юрій Радульський. Ну і бачимо ми ці такі, знаєте, безпосередні емоції від Юрія Радульського, від сімдесят сьомого номера франківського клубу. Ну і вітаємо вболівальників Прикарпаття із цим черговим успіхом їхньої команди.
Денис Кожанов виконає свій черговий кутовий. Удар по воротах і два один, друзі. Зарано ми почали говорити про те, що Прикарпаття ось так от впевнено крокує до виходу в наступний етап. Відзначається сімдесят сьомий номер львівського клубу. Це Денис Галінков. вісімдесят друга хвилина. Денис Галінков робить рахунок два один. Ну і що? І зараз ось таких яскравих дій в його виконанні ми не бачили. Радульський. Радульський з м'ячем залишається, віддає на Попчука. І що тут? Ілющенков таки дістається до цього м'яча. Ну там е- Попчук зміщується в центр. Гліб Попчук віддає передачу на Романа Барчука. Барчук, його навісна передача, але пробіг вже цю ділянку футбольного поля, від куди йшла передача. Дмитрук, а ось це вже було небезпечно. Бачимо, вже Ілющенков навіть тут з'явився в штрафному майданчику Прикарпаття. Удар по воротах рятує двічі, причому свою команду Бобинець. Ну там навіть якби м'яч влетів в сітку воріт, цей гол не було б зараховано, адже арбітер ще раніше зафіксував положення поза грою в когось із гравців Карпат. Ну як би там не було, зверніть увагу, який момент. Ну давайте після цієї атаки львів'ян продовжимо. Небезпечно. Удар по воротах і Кожанов пробиває вище воріт. Молодим, в першу чергу, я б сказав, навіть ще юним карпатівцям за цей матч.